Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про урівнювання рівнянь методом напівреакцій в кислому середовищі. Для того, щоб урівнювати реакції методом напівреакцій, можна використати правила урівнювання рівнянь методом напівреакцій в залежності від середовища. Ну, звісно, тут мається на увазі, що реакції у нас з речовинами з іонним хімічним зв'язком є гідроген, є оксиген. Тоді нам дуже допомагають оці правила. В інакшому випадку, <laughs> якщо урівнювати за оксигеном, то охо-хо-хо-хо-хо-хо. До цих правил ми будемо повертатися неодноразово. Тому їх варто запам'ятати, а краще записати. Поїхали! Якщо вихідний іон або молекула містять більше атомів оксигену, ніж продукт реакції, то надлишок атомів оксигену в кислому середовищі зв'язується іонами H+ молекули води. В нейтральному і лужному середовищі надлишок атомів оксигену зв'язується молекулами води в OH групи. Якщо вихідний іон або молекула містять меншу кількість атомів оксигену, ніж продукт реакції, то нестача атомів оксигену в кислих і нейтральних розчинах компенсується за рахунок молекули води, в лужних розчинах за рахунок OH- аніонів. Правила виглядають страшно, але
Ми не здаємось, ясно?
спробуємо на конкретному прикладі застосувати ці правила. Ну, для початку треба визначити, які іони змінюють ступінь окиснення, які не змінюють. А щоб це визначити, треба визначити ступінь окиснення усіх хімічних елементів. Чим і займемося. Натрій плюс 1, оксиген мінус 2, тоді сульфур плюс 4, калій плюс 1, оксиген мінус 2, манган плюс 7. Гідроген плюс 1, оксиген мінус 2, сульфур плюс 6, натрій плюс 1, оксиген мінус 2, сульфур плюс 6. Оксиген у нас мінус 2, сульфур плюс 6, як вище сказано, ми вже визначали в СО4, сульфур там буде плюс 6. Отже, манган тут буде у нас Плюс 2. Виходячи звідси.
Have a magnificent garden party and he'll not
Зачекай, зачекай, ми ще не завершили. Повернись. Залишилося найскладніше. Ступінь окиснення у нас поміняли. Сульфур ось цей, який був плюс 4, а став плюс 6 повсюдно. А також ступінь окиснення у нас поміняв манган, який був плюс 7, а став плюс 2. Отже, складаємо баланс для сульфуру. Кількість оксигенів після реакції, тобто у продуктах, більша за кількість оксигенів у реагентах. Отже, якщо вихідний іон або молекула містять меншу кількість атомів оксигену, ніж продукт реакції, то нестача атомів оксигену в кислих і нейтральних розчинах компенсується за рахунок молекули води. Додаємо зайвий оцей оксиген молекулою води. Ну і мінус 2 електрони, оскільки після дорівнює у нас аж плюс 2 рази 2 плюси і 2 мінуси у нас виходить після дорівнює. Тому щоб компенсувати все це, ми від двох мінусів, які до дорівнює, віднімаємо ще 2 мінуси, тобто віднімаємо 2 електрони. З манганом кількість оксигенів до реакції у продуктах більша, ніж кількість оксигенів у реагентах. Якщо вихідний іон або молекула містять більше атомів оксигену, ніж продукт реакції, то надлишок атомів оксигену в кислому середовищі зв'язується іонами H+ молекули води. Тому ми додаємо гідроген, котрий зв'язує оксиген, 4 оксигени, 8 гідрогенів в 4 молекули води. Ну і ми бачимо кількість плюсів 8 і 1 мінус – це 7 плюсів до дорівнює. Після дорівнює у нас 2 плюси. Отже, треба мінуси додати. Додати 5 мінусів. Додаємо 5 електронів. Шукаємо найменше спільне кратне. Між 2 і 5 це буде у нас 10. Отже, додаткові множники 5 і 2.
Записуємо, що ми отримали. Для початку з сульфуром додатковий множник 5, тому СО3 на 5 множимо, воду на 5 множимо, СО4 на 5, було 2 гідрогени, множимо на 5, 10 отримаємо. З манганом домножаємо на 2, додатковий множник 2. 2 манган О4 мінус, 16 H+. Ми бачимо після мангану О4 мінус 8 H+. Множимо на 2, отримаємо 16. Відповідно, після дорівнює манган був 1, але домножаємо на 2 2 мангани. Ну і 4 молекули води множимо на 2, ми отримаємо 8. Скорочуємо однакові іони. Ми бачимо, у нас 5 молекул води скоротили. І з тої сторони, коли ми скорочуємо 5 молекул води, залишається лише 3 молекули води. Також ми скорочуємо гідрогени. До дорівнює їх 16, після 10 скорочуємо, відповідно, до дорівнює 6, після зачеркуємо. Ми отримаємо таке рівняння. Тепер додаємо те, чого не вистачає, тобто катіони і аніони. Ми бачимо дещо зайве. У нас 2 калія зайвих. Ну і СО4 група, і СО3 група є у нас. Отже, гідрогенів у нас, відповідно, ми бачимо скільки, а от сульфурів у нас 5 сульфурів і плюс ще 3 сульфури, 8 сульфурів. Після дорівнює їх не 8. Тобто у нас є іще зайвий сульфур. От його ми і вписуємо у сполуку, яка повинна була бути на місці оцих двох крапок. Тобто калій і СО4 ми урівнюємо, утворюючи сполуку калій 2 СО4. Тобто три крапочки після дорівнює – це у нас вода і калій 2 СО4. В принципі, все урівняли. Можете перевірити. Дякую за увагу.